Доброго дня! Я радий вас вітати на моєму каналі. Я вдячний вам за перегляд моїх відео. І в цьому відео покажу, як розраховувати буферну ємність, ой, да, буферну ємність буферного розчину. А, значить, у нас є задача, яка звучить приблизно так. До п'ятдесяти мілілітрів, до п'ятисот мілілітрів буферного розчину, значить, об'єми можна переводити, можна не переводити. В принципі, і так, і так буде працювати однаково. Додали п'ятдесят мілілітрів титранту. Титрант – це те, що, чим визначають його ємкість. В даному титрантом виступала хлоридна кислота з концентрацією нуль цілих одна десята моль на літр. При цьому pH змінилося від шість цілих дев'ять десятих до шість цілих одна десята. Визначіть буферну ємність буферного розчину. Значить, крок перший. Титрантом мають виступати H-хлор, мають виступати там натрію H, калію H, тобто мається на увазі, мають виступати основа, мають виступати кислота. В обох випадках принцип розрахунку йде той самий. Значить, кому треба, от зупиняємось, записуємо мову. О, я м, витираю і ми рухаємось далі. Значить, розрахунок буферної ємкості розчину буде розраховуватися за формулою Б дорівнює буферна ємність дорівнює, о, получається, концентрація титранту на об'єм титранту помножить на тисячу, а через те, що у нас він буде розраховуватися у міліеквівалент, мілімоль на літр. І далі, да, мілімоль в мілімолях. О, і далі ми йдемо, ділимо на е, е, так, о, то есть отут В буферу, вибачаюсь, на В титранту. О, так, стоп. О, наоборот. Отут у нас буде буфер, отут у нас буде, то есть, наоборот, отако титрант, і тут буфер. О, отак. Буфер і титрант. Буфер. І помножить на дельта pH. Дельта pH – це зміна pH, яка у нас відбулася, тобто зміна pH, яка відбулася під час проходу нейтралізації або визначення процесу. Знову ж таки, у нас дельта pH обраховується просто. pH дорівнює pH один мінус pH два. У нас виходить шість і дев'ять мінус шість і один дорівнює нуль і вісім. От це величина дельта pH. Далі ми просто підставляємо. Тобто у нас виходить концентрація розчину, яким ми визначали буферну ємкість, нуль цілих одна десята, об'єм Е, е, Самого хлоридної кислоти у нас п'ятдесят мілілітрів. Я беру по звичці у е, літрах, е, знову ж таки, е, воно буде одне й те саме. І множимо м, на тисячу. О, ділимо на е, об'єм буферу у нас п'ятсот, тобто нуль цілих п'ять десятих літра, і множу на де- дельта P H, получається на нуль цілих вісім десятих. Коли я це пересчитую, у мене в результаті виходить дванадцять цілих п'ять десятих мілімоль на літр. І от таким, так, мілімоль на літр. І таким чином у нас воно розраховується. Тобто у нас будуть мілімоль на літр. І от таким чином у нас воно розраховується. Оце нам не треба. О, знову ж таки, можете взяти, підставити п'ятсот і п'ятдесят, а результат буде знову ж таки той самий. А, тобто, на- наоборот, п'ятдесят і п'ятсот е, у мілілітрах, е, число получиться одне і те саме. О, от таким чином розраховується буферна ємність е, буферних розчинів. Також хочу нагадати, м, що займаюся репетиторством, о, е, допомагаю з неорганічною хімією, органічною, шкільною програмою. Тобто, та, якщо по порядочку, шкільна програма, неорганічна, загальна хімія, органічна хімія, аналітична і медичні хімії. А по цих питаннях можна звертатись до мене або у коментарях під відео, або е, в Facebook, е, посилання на мою сторінку у Facebook буде знаходитися під відео. О, також, е, якщо у вас є якісь питання з задачами або якимись темами, які потрібно пояснити, пишіть в коментарях, буду старатися знімати, опера- знімати оперативне відео в мер- в межах можливостей. На цьому всім дякую за увагу. Всього доброго, до нових зустрічей, до побачення.